Друзі, привіт! Мене звати Радейко Роман, я CEO компанії Online Law School. І сьогодні я хочу поговорити про пошук правових позицій Верховного Суду. Для чого це потрібно? Перш за все, для аналізу судової практики у аналогічних справах. Друге, це для формування правової позиції, коли ви виступаєте в суді у тій чи іншій справі. Також це потрібно для того, щоб знати, яка практика Верховного Суду у тих чи інших аналогічних справах, які допоможуть вам визначити, яку правову стратегію вибрати у даному виді спорів. Або, для прикладу, якщо до вас приходить клієнт і вам не зрозуміла, яка судова практика у тих чи інших категорій судових спорів. Саме тому вам потрібно звертати увагу на правові позиції Верховного Суду для того, щоб розуміти, як суди будуть вирішувати вашу справу, або яка загальноприйнята практика є у тих чи інших справах, для того, щоб вам зменшити час на пошук та аналіз належної правової позиції вашій у справі. Давайте перейдемо до суті. Якщо ви коли-небудь шукали судову практику, то ви, мабуть, стикалися в першу чергу з реєстром судових рішень. Так, він дуже хороший для пошуку практики місцевих судів або, для прикладу, конкретного судді, який вирішує ту чи іншу вашу справу. Але тут потрібно розуміти, що важко знайти саме справу, яка вас цікавить, або певну правову позицію. Це як шукати голку в копиці сіна. Так, це є важко, але це можна зробити. І вам потрібно вибирати конкретний суд, який розглядав або розглядає ту чи іншу справу. От, для прикладу, беремо місто Київ, беремо Верховний суд, так, інстанція, касаційна. І ось, для прикладу, нам потрібно там адміністративний чи інший вид справ. Але нам потрібно дуже довго бавитися із категорією справ, яка нас цікавить, для прикладу, господарські справи. Там беремо з 01.01.2019. Далі ми вибираємо наказне, позовне провадження, тобто дуже буде багато різних справ, яких нам потрібно шукати, і серед них дуже важко знайти належну правову позицію. Для цього я рекомендую використовувати сайт, який функціонує вже більше 2 років, і на ньому є релевантна практика, зокрема правові позиції Верховного Суду у тій чи іншій категорії справ. Давайте спробуємо розглянути, як працює даний сайт. Перш за все, коли ви заходите, ви можете пошукати практику за ключовими словами. Для прикладу, вас цікавить питання торгова марка. Так? Всі правові позиції, які існують за даними видами справ. Ось ми бачимо, є усі справи, так, усі правові позиції. Давайте повернемося до першої. Ось є про вичерпання прав власника торговельної марки. І тут ми бачимо конкретну правову позицію, коли вона сформована і хто її додав. І також ми можемо бачити вже судове рішення, це є постанова від 17.03.2020 року. Так, це є у нас касаційний господарський суд і аналогічні правові позиції у тій чи іншій справах, але які стосуються предмету даної правової позиції. Це що, для прикладу, вас цікавить вже конкретний суд, який розглядав, для прикладу, господарський суд касаційний, ви можете зайти і побачити по категоріях справ, ось, для прикладу, спори у сфері інтелектуальної власності. І ви вже бачите всю практику, всю правові позиції, які сформовані за даним напрямом, і вже орієнтуватися по ньому. І ідентично це міститься питання, як і застосування процесуальних норм. Ось ви можете побачити так участь прокурора, процесуальні строки, зловживання процесуальними правами тощо у різних категоріях справ. Це ми говорили про господарське судочинство, і аналогічні правові позиції ви можете шукати у кримінальному судочинстві. Тут ми бачимо, йде пошук за Кримінальним кодексом України, за Кримінально-процесуальним кодексом і навіть по Кримінальному процесуальному кодексу Радянського Союзу 60-го року. Аналогічно ви можете шукати судову практику Великої Палати Верховного Суду щодо, для прикладу, юрисдикції, застосування норм матеріального права чи норм процесуального права. Крім цього, чим є корисний даний сервіс, тут ви також можете шукати, які нові рішення у тій чи іншій судовій інстанції. Для прикладу, подивимося 8-й апеляційний адміністративний суд. Так, нічого немає. Подивимося касаційний адміністративний суд. Ось ми бачимо останні рішення, які були, які внесені і які прийняті. Ви можете також мати доступ до рішень ЄСПЛ, так, але тут потрібно розуміти, що це не автоматично відразу завантажуються усі судові рішення Європейського суду з прав людини. Тут учасники самі додають ці правові позиції, але чим є корисним використання даного ресурсу? По-перше, ви бачите короткий виклад основних обставин справи. Вам не потрібно шукати повністю все рішення і читати його, і є відповідна оцінка суду. Платформа насправді дуже корисна, рекомендую вам нею користуватись, однак є ще один момент, за яким ви можете також слідкувати практику, яка змінюється. Кожного дня вам буде приходити сповіщення. Це є телеграм-канал Верховного суду, який дозволить вам бачити Всі нові рішення Верховного Суду у різних категоріях. Ось, для прикладу, завчора є рішення Касаційного цивільного суду Верховного Суду, що громадськість має право звертатися до суду з приводу вирішення питань, що стосується права на безпечне довкілля. Ось тут ми бачимо короткий виклад даного рішення, постанова дана у реєстрі, і також ви можете познайомитися із даними аналогічними правовими позиціями Верховного Суду у базі правових позицій. Друзі, користуйтеся різними ресурсами, які допомагають вам кожного дня у роботі. І це вам буде дуже корисним, оскільки, по-перше, ви економите свій час, друге, ви завжди є в курсі актуальної судової практики. Якщо ви слідкуєте за телеграм-каналами, для прикладу, Верховного Суду, який оперативно розміщує інформацію, а якщо ви хочете знайти більш детальну інформацію про ті чи інші судові кейси чи правові позиції, рекомендую вам користуватися, перш за все, як реєстром судових рішень, якщо ви знаєте, що певний суд прийняв це рішення, а як ви шукаєте правові позиції у тій чи іншій категорії справ, використовуйте базу правових позицій Верховного Суду. Всім дякую за увагу. Якщо дане відео вам сподобалося, підписуйтеся на канал Online Law School та ставте лайк під цим відео. До нових зустрічей!